Друзі, ми продовжуємо радувати вас нашими класними лотами, якісними, цікавими. Це Milady TV shop. Я сьогодні з вами Світлана. І у нас дуже такий комфортний, затишний, теплий етер сьогодні. Зірковий, я б так сказала, тому що коли ми обирали колір е, нашого лоту, я кажу, о, все, я хочу зірочки, як на небі, знаєте, як в планетарії, коли ми вперше, я вперше потрапила в планетарій, я закохалась просто у зірочки. І сьогодні для вас ці пухнасті пледи з мікрофібри. У нас сьогодні євророзмір, вони всі великі, е, найкращої якості. Це мікрофібра, яка вона зручна, яка вона приємна до тіла. Просто зараз я, от, знаєте, сижу, гладжу, знаєте, як котика, і починаю заспокоюватись, тому що це дійсно дуже комфортна тканина. Ви знаєте, що мікрофібра у нас буває різна, у нас буває вона гладка. Сьогодні це надзвичайно пухнаста, надзвичайно приємна до тіла мікрофібра. В нас скоро з'явиться інформація на ваших телеекранах, ви обов'язково обов'язково запам'ятаєте, запишете. Друзі, це пледи євророзміру два двадцять на два, це здоровецькі пледи, тому запам'ятовуйте код товару, плед Корсіка. Дивіться, це євророзмір. Зараз для вас ціна дві тисячі шістсот гривнів. гривень. Ви не обираєте колір, але я хочу запевнити вас, що кожен, кожен е, плед буде у вас пухнаста мікрофібра. Тканина однакова, ми компенсуємо для вас е, е, цей такий, знаєте, момент, що у нас безкоштовна доставка і дуже приємна ціна, тому що, ви знаєте, пледи вони досить такі об'ємні, це ж великий розмір. І тому у нас е, безкоштовна доставка. Зараз ми більш детально розглянемо кольори. Е, ну, по-перше, бачили ви вже мій зірковий пледик. Він мені дуже, ну дуже подобається. Подивіться, який класний настрій. Одразу, якщо це дитяча, ну навіть я б собі з задоволенням взяла е, такий пледик додому. Що мені подобається в цьому пледику, це також е, всі вони виконані в пухнастій мікрофібрі. Ви подивіться, яке ще гарне тиснення. Тобто дуже цікавий, це авторський дизайн від нашого виробника спеціально для глядачок і для глядачів Milady TV shop розробили унікальний дизайн. Саме ось з таким тисненням, з такою стрічкою. Зараз я вам розгорну і ви подивитесь. Я, друзі, я вам ще раз нагадую, що колір ви не обираєте, але е, у вас, якщо ви кілька собі будете замовляти, то обов'язково будуть різні кольори. Якщо ви, ну, наприклад, собі, там ще комусь на подарунок, у, у нас будуть різні кольори. Подивіться, е, це м, лицьова сторона, скажімо так, а у нас ще є зворотня сторона. Але я вам скажу, що навіть на зворотній стороні він ось такий світлий, гладесенький, подивіться. Ну, хіба не краса? Ну, просто, знаєте, таке, е, як шахматне поле, знаєте, як така шахматна доска. Мені дуже подобається. І подивіться, якої високої якості пухнаста мікрофібра, вона дійсно тепла. Це не просто буде як вам прикраса, а, як покривало, а воно вас буде зігрівати. Тому що я, наприклад, я люблю, знаєте, коли я ввечері там беру книжечку, е, сідаю, наливаю собі чашечку чорного чаю, обов'язково з лимончиком. Я дуже люблю е, всістися до себе на, е, на, на ліжко і загорнутися в плед, знаєте, так, щоб мені було зручно. Дивіться. Е, Ну, взагалі все. <laughs> Вже можемо лягати і відпочивати просто. Ну, скільки вже можна бігати? Дивіться, він, по-перше, що мені подобається, що він не важкий, тобто він не важкелезний, немає отої такого грузу, знаєте, але він надзвичайно, надзвичайно теплий. Будь ласка, якщо ви е, хочете комфорту, тепла, е, такого приємного відчуття, знаєте, оце саме відчуття оцього такого домашнього комфорту, коли вам надзвичайно приємно в себе вдома, тому що є ось така річ чудова, оцей пледик, ви загорнулися і ви відчуваєте, що ви в безпеці, що ви захищені, що вам тепло. Зараз я вам ще покажу інші принти, а ви е, Вже активні, до нас вже дзвонять наші любі глядачі. І вже є аж чотири замовлення. Я хочу передати привітання нашим жіночкам, нашим любим е, господиням. До нас телефонують місто Золотоноша. Я вас вітаю, пані Марина замовила собі пледик. Так, вітаю вас, пані Марина. Дякуємо, що ви замовляєте. Ви, хочу нагадати, що ви отримаєте будь-який колір, е, може бути різним, тобто не обов'язково такий або такий. Але якщо ви замовляєте два пледики, то ви обов'язково отримаєте різні кольори. Ось цей мені також дуже сподобався. Дивіться, квіточки. Зараз я вам розгорну гарненько. Подивіться, які гарні квіточки. Це, ну, він величезний, два метри на два двадцять, євророзмір справжній, європейського стандарту. Подивіться, які гарні квіточки. Просто мені дуже подобається, що є така, ну, знаєте, це не просто тепло, зручно, це ще й дуже-дуже гарно. Подивіться, які гарні, розсипані такі, ну, здоровецькі квіти. Я не знаю, що це за квітка. Нехай це буде Едельвейс. Я не знаю. Може бути це Едельвейс, як ви думаєте? Обов'язково пишіть нам на YouTube канал, підписуйтесь до нас, ставте дзвіночок, щоб ви точно знали, коли виходять наші нові лоти, тому що у нас взагалі оці пледи, ви знаєте, це один із топів. Нас дуже їх полюбляють, тому що е, знають, що у нас виробник, е, наш постійний виробник, він дуже якісний, перевірений, багато вже гарних відгуків. Ну, ось ця е, пухнаста мікрофібра, ви знаєте, я отак от перевіряю, е, треба щічкою пригорнутися, скажімо так. І якщо вам, м- якщо вам так приємно, <laughs> що одразу клонить вже на сон, знаєте, то ви можете бути певні, що ця річ, вона дуже приємна до тіла, ну дуже комфортна. Погляньте ще на цей принт. Ну, ось ця така шахматка, така квітуча шахматка, знаєте, в мене був подібний халат. Дивіться, як гарно, подивіться. Просто зараз наш оператор покаже, я так заховаюся, а ви обов'язково роздивіться гарний, цю гарну квіточку. Тобто вона дійсно, ну, гідна вашої уваги, ця квіточка. Колір тут такий білий, тут такий тепло-коричневий, такий більш темно-коричневий. Ну, вона, я б сказала так, що це універсальні кольори. Тут немає якихось таких яскравих таких плям, знаєте, немає там зеленого, червоного, вибагливого кольору, так? Колір досить такий універсальний, тому під будь-який ваш інтер'єр, нехай це буде в вашій квартирі, в будинку або на дачі, будь-який принт, він буде доречний. Зараз в мене ще є аж два принти. У мене сьогодні надзвичайно Багато, великий вибір. Дивіться, ось цей мені особливо подобаються ці зігзаги. Да? Вони мені чимось подібні до наших таких геометричних фігур, до наших зірочок. Подивіться, він виглядає наче хутро. І взагалі ось ця е, така пухнаста мікрофібра, вона ось здалеку, вона мені нагадує хутро, але вона ще і надзвичайно, надзвичайно тепла і дуже-дуже приємна до тіла, дуже комфортна. Вона щільно набита, ця мікрофібра. І ви знаєте, з таким пледиком ви будете не просто в теплі, а ще й в красі, в дуже гарній красі. Тому що е, з задоволенням загорнутися ввечері, в холодні наші вечори, в зимні, знаєте, загорнутися е, в такий пледик. Ой, знаєте, мені там дзвонять в двері, я там біжу, біжу, раптово треба терміново вибігти. І я отака вибігла в цьому пледику, і мені навіть дуже гарно, мені подобається. Але ще в мене є один пледик, ще один із варіантів. Я хочу вам просто показати, що кожний принт, кожний, він буде, ну, надзвичайно гарний. Це дійсно красиві, якісні принти, і принти розроблені спеціально нашим постачальником для наших любих глядачів Milady TV shop. Дивіться, ось цей принт ще мені також дуже подобається. Він більш такий теракотово-пудровий, більш такий рожевий, знаєте, до рожевого. Але я хочу зауважити, що кольори, вони не, вони не яскраві, тобто вони не будуть вибиватися. Ось зараз на загальному плані я вам покажу. Бачите? Вони не будуть вибиватися з вашого інтер'єру. А до нас телефонує Жанна Аркадівна. Я вітаю вас з міста Житомира. Як мені приємно, місто Житомир, вітаю вас. Так, придбала собі два пледика. До вас, Жанночка, відправляється два пледика різних кольорів. Так, також до нас телефонує Наталя Анатоліївна з міста Черкаси. Вітаю вас, Наталя Анатоліївна, також замовила собі пледик. І за вашу активність мені б дуже хотілося просити до вас ще е, трішки знижечку. Дивіться, друзі, якщо ви будете ще більш активними, буде ще до вас одна знижечка. Мені каже пан режисер, каже, що у нас буде велика знижка за вашу таку, ну, надзвичайну активність. Кол-центр працює. О, мінус п'ятсот гривень просто зараз на плед євророзміру, друзі. дві тисячі сто гривень.
Євророзмір, ну це дуже класна ціна. Будьте уважні, пішов таймер, поспішайте, у вас є три хвилини. Я хочу вас, е, хочу вам е, ще обов'язково наголосити на тому, що ви заберете свій пледик за найнижчою ціною в ефірі. Але після ефіру, знаєте, нам багато дзвонять, ще там хтось думає, хтось вирішує, каже, ой, хочу пледик. А у нас це топ-товар, і кількість їх обмежена, і їх дуже-дуже швидко розбирають собі на подарунки, десь на дачу, за місто, у село, е, частенько, знаєте, ну просто хочеться, щоб кругом було, е, щоб кругом було тепло і затишно. А я кажу, а партія вже закінчилась, а ну як же так? Ми ж дуже хотіли. Тому, друзі, не баріться, обов'язково замовляйте, пледики дійсно надзвичайно високої якості. З цим постачальником ми працюємо вже давно. Ось я зараз візьму вам ближче ще покажу. Ось цей дуже-дуже гарний такий пледик е, зігзаги. Ми працюємо давно з нашим постачальником. І у нас багато відгуків позитивних, тому що е, це е, напряму з фабрики у нас іде постачання, е, тому що дійсно дуже класна ціна. Е, я хочу ще раз зауважити, що це євророзмір, пані, це два метра на два двадцять, це здоровецький, тому що е, іноді я бачу пледики, знаєте, в інтернет-магазинах, там, по-перше, буде вам коштовна доставка, у нас безкоштовна. І розміри, ну, якісь маленькі, ну, полуторні, там півтора метра. А мені подобається, що наш пледик, можна в ньому загорнутися так п'ять разів, мені так точно. І постелити, це буде ще й дуже гарно, якщо ви постелите на е, своє ліжко, це буде дуже гарно ще як е, покривало, знаєте. Ну, мені подобається, мені подобається, коли такі теплі такі відтінки, ну, за рахунок цієї пухнастості, ви бачите, вона виглядає, оця мікрофібра, наче хутро. Тобто просто зараз ми вам покажемо більш детально, вона виглядає ось наче, ну, дивіться, ну правда, наче хутро. Ви зараз побачите, я вам буду намагатись передати всю ніжність, ніжність цієї тканинки. Ви бачите, вона наче кролик. Ось у нас в дитинстві бабусі в мене були такі кролики. А до нас ще йде дзвіночок. Нам телефонує Вікторія Вікторівна з міста Біла Церква. Я вас вітаю, Вікторія Вікторівна. Так, замовила своїй доньці пледик. Вітаю вас, мені дуже-дуже приємно. Хочу нагадати, що безкоштовна доставочка, тому що дійсно такий досить об'ємний у нас сьогодні товар, тому безкоштовна доставка – це дуже класний бонус. Дивіться, Вікторія Вікторівна, ну для вас, тому що ви у нас замовляєте, буде безкоштовна доставна, і Вікторія Вікторівна замовила аж три пледи. А, ви хочете Собі, дочці і ще на дачу. Так? Ну, ну я вас, я вас вітаю. Це дуже класний вибір, тому що, знаєте, хочеться, щоб було тепло скрізь. І вдома, і на дачі, і в дорозі. Якщо ви там в машині десь їдете, так, ви кинули на заднє сидіння, багато місця не займає, але ось комфорт і тепло вам забезпечене. Тому мені дуже приємно, що ви дбаєте про своїх близьких, що ви дбаєте про своїх рідних. А пан режисер наш Максим дуже щедрий сьогодні, і він мені повідомляє, що буде для вас іще одна знижечка. Друзі, ну увага на екла-, на екран. Запам'ятовуйте код товару Корсіка, це плед Корсіка, розмір євро, так, євро розмір. І у нас знижка тисяча сімсот гривень. Просто зараз для вас, пані та панове. Ну, мені здається, це шикарно. За євро розмір. Ви знаєте, що мені ще подобається? Що е, ось цю мікрофібру ви можете легко дуже за нею доглядати. Е, прати в пральній машинці, якщо ви гарно так її склали, так, вона багато місця у вас там не буде займати. Ви можете покласти в пральну машинку, е, обирайте гелі, якщо, е, ну, е, щоб вона вам довше слугувала, обирайте гелі, трішки гелю, низькі температури, і дуже легко за ними буде вам доглядати, тому що давайте я вам ще раз покажу принт. Ви роздивитесь ці принти, надзвичайно красиві. Він швидко сохне, так як це мікрофібра, ви знаєте вже, що мікрофібра, вона як швидко вбирає вологу, так само швидко її віддає. Ви достали там з пральної машинки, дістали, ви витрусили його. Подивіться, яке гарне тиснення, яка, яка гарна ось цей малюночок, мені дуже подобається. Дістали з пральної машинки, струсили, щоб оце хутро, знаєте, таке дуже красиве, мікрофіброве, скажімо так, хутро. А, от, і е, просто повісили і за, аби тільки не на, е, знаєте, не на батареї, тому що мікрофібра не любить високих температур. Він і так швидко висохне. Ось подивіться, давайте ще раз нас, нас просять наші глядачки е, показати принти, які є. Дивіться, який гарний принт. Один із, якщо ви замовите п'ять, то вам прийдуть всі наші кольори. Всі кольори, бачите? Подивіться уважно, який гарний принт. Що мені подобається в наших принтах, що вони всі кольори, вони не вибиваються із інтер'єру. Тобто вони дійсно дуже такі непримхливі, вони Як сказати, не, не мають яскравих якихось плям, тобто не, не зелене, не синє, там, не жовте, не помаранчеве, а такі пастельні тона, котрі підійдуть е, в будь-який інтер'єр. Якщо навіть у вас там щось яскраве, то такий колір так розбавить, розбавить ваш інтер'єр. Давайте ще один вам покажу. Мені дуже один із моїх фаворитів це буде ось ці зігзаги. Так, мені подобаються такі геометричні форми. Квіточки я також люблю, чесно, може сьогодні просто такий настрій. А ось ці зігзаги мені навіть, знаєте, подібні до хутра, до хутра шиншили або кролика. І на ощупь, от правда, по відчуттям, по відчуттям, дуже подібне на хутро шиншили. Чесно, і ось дивіться, зворотня сторона, вона має такий білосніжний такий колір, щільно набита, така пухнаста мікрофібра, ви бачите? Дуже приємна до тіла, ну надзвичайно гарна. Це може бути вам як і покривало, так і плед, щоб загорнутися. Я вам нагадую, що колір ви не обираєте, але якщо ви купуєте, так як е, зазвичай наші глядачі, по два, по три комплекти, то вам по два, по три пледи, то вам прийде е, різний колір. Отже, давайте е, я вам покажу ось ці ще дуже красиві квіточки. В мене ще є такі красиві квіточки, надзвичайно гарні. Дивіться, зараз я вам покажу. Бачите? Такі щільні, красиві квіточки, магічні якісь, я б так сказала. Дуже-дуже приємні. Ось, особливо ці квіточки, вони також якісь, ну, ну, такі приємні до тіла, я не знаю, як вам ще сказати. Мені надзвичайно тепло, комфортно і е, радіє <laughs> око, знаєте, коли я бачу таку красу. Так, давайте я вам ще один покажу і будемо просити ще трішки знижечку, тому що е, просто за такі пледи, знаєте, хочеться замовити не один, а хочеться замовити п'ять, тому я буду просити для вас ще одну знижечку. Подивіться, які гарні пелюсточки. Ну просто це мені, ну, як, я люблю такі е, цікаві, абстрактні, такі, бачите, абстрактні якісь квіти. От. Давайте я вам ще з, друго, з другої сторони покажу. Тобто розмір надзвичайно великий, два метри на, на два двадцять, тобто і ви можете гратися будь-якою стороною, якою вам подобається. До речі, кожен пледик може бути таким трансформером, знаєте? І так, і так. І мені підказує наш режисер, що від нашої команди буде зараз для вас <clears throat> фінальна знижечка. Увага, друзі, запам'ятовуйте. Код товару плед Корсіка, євророзмір.
І для вас ціна тисяча чотириста гривень, мої друзі, мої дорогесенькі. Я хочу вам сказати, що це ще не все. тисяча чотириста гривень – це ціна за плед, але е, наш виробник, е, він, знаєте, він дуже любить е, наш телемагазин, Milady TV shop, наших глядачок. І ми в нього просили зробити якийсь сюрприз нашим глядачкам, нашим любим глядачкам. І він каже, він погодився. І перемовини пройшли вдало. І я вам хочу сказати, друзі, що за цю ціну тисячу чотириста гривень ви отримаєте плед євророзміру і ще один плед в подарунок, друзі, тільки сьогодні. Тому, дивіться, у вас за ціну тисячу чотириста гривень буде два пледи євророзміру. Шановні, це надзвичайно крута акція, я б так сказала, просто подарунок від нашого постачальника за те, що ми вже довго працюємо разом. І е, для наших глядачок такий шикарний подарунок, тому що, ну, ви знаєте, я вважаю, що це дуже-дуже щедро, і ми цього гідні. Наші глядачі, наші глядачки, наші постійні глядачі, наші нові глядачі, вони гідні, щоб їм дарували такі розкішні подарунки. Отже, друзі, тисяча чотириста гривень і ви отримуєте два пледа. Вони будуть різні по кольору, різні по принту. Тому не вагайтеся, якщо у вас в когось там е, є е, скоро іменинники, або просто, знаєте, ви хочете е, подарувати комусь просто так радість, тепло і комфорт, і затишок, будь ласка, замовляйте один собі, другий буде на подарунок, євророзмір і, друзі, два пледи з безкоштовною доставкою. Це, ви уявляєте, тобто це ж, ну, не маленька така посилочка буде десь. Е, і це ще не все, пан режисер каже. А що ще в нас може бути? Мені дуже цікаво. З такими подарунками і ще буде у нас новина. Так. У нас сьогодні просто дуже багато замовлень. Надзвичайно, я розумію, тому що це дійсно у нас топовий товар. І ще одна велика знижка, мені каже пан режисер. Мінус двісті гривень, просто так для вас тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Акція продовжується. Дорогенькі мої, замовляйте, тому що за ціну тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень ви отримаєте два пледа. Другий вам буде в подарунок від нашого постачальника.
І режисер додає ще одну хвилиночку. Мене дуже просять, тому що надзвичайно багато у нас замовлень. Поспішайте, дзвоніть, наш кол-центр просто закипає, але ми відповідаємо всім. Тому, будь ласка, у нас дзвінки безкоштовні нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Ви отримуєте два пледи різних кольорів. Друзі, ну це дійсно класний подарунок. Я просто вражена. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень за два пледи, надзвичайно красивих, ці зірочки просто. Навіть якщо ви замовите два, ви отримаєте скільки? Чотири, так? Все правильно, ви отримаєте чотири пледи, так. І я хочу привітати нашого покупця. Так, це Дмитро Олегович, місто Житомир. Дмитро Олегович, я вас вітаю. Почув про акцію і замовив собі два пледики. Тому що це дійсно класна акція, тому що ми любимо наших глядачів Milady TV shop. Ми хочемо для вас робити класні акції, тому підписуйтесь на наш YouTube канал обов'язково. Ставте там дзвіночок, і ви б-, будете бачити першими, що у нас є, які у нас є новинки. Ви можете подзвонити до нас і замовити товар, який ви побачите на YouTube каналі. Можливо, ще щось залишилось на складах. Тому, друзі, е, запам'ятовуйте, записуйте плед Корсіка, код товару, великий розмір, два метри на два двадцять. Акція у нас для вас за цією ціною. Ідуть два пледа. Колір ви не обираєте, але ми всі побачили, що вони універсальні. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Тільки для вас у нас безкоштовна доставка. Для наших любих глядачів. Поспішайте, кількість обмежена, це дійсно топовий товар, тому що плед зараз, знаєте, це просто, е, на, на весь рік, немає в нього сезону. Тому вирішуйте, дзвоніть, ми дуже вам раді, а ми рухаємось далі. Всіх цілую, обіймаю, всю-всю-всю нашу Україну.